Фільтр парової фази газу Ultra 360 Alex, так званий фільтр тонкої очистки газового палива. Це обов'язковий елемент ГБО четвертого покоління. Основне його призначення у фільтрації газового палива, що надходить від редуктора до форсунок. Ці фільтри достатньо ефективні, щоб утримувати інтервал заміни на рівні планових ТО для всього комплексу газобалонного обладнання на 10 тисяч кілометрів. В подальшому в йому замінюється ось такий картридж, і поїхали далі. Проходьте вчасно, робіть планове обслуговування свого газобалонного обладнання. Вчора заїхав на обслуговування автомобіль Lexus. Коли міняв фільтри, клієнт не зна, 2 роки купив машину, ні разу не міняв. Коли мінялись до цього, теж не зна. Ось дивіться, що я витяг, який картридж був у цьому фільтрі. Це неприпустимо. Тому вчасна заміна фільтрів збереже ваші форсунки і мапсенсор.